Сенат голосуватиме за допомогу Україні уже цієї суботи. ЗСУ отримає ATACMS із великою дальністю ураження, а львівські лікарі провели унікальну операцію ірландській дівчинці. Вітаю, мене звати Анастасія Дмитровська і далі я розповім вам про найактуальніші новини станом на цю хвилину. Сьогодні вночі росіяни атакували Україну шахедами і під ударом опинилася Київщина, Дніпропетровська та Франківська області. На Франківщину БПЛА летіли уже зранку, а об'єктом атаки стала критична інфраструктура. Загрозу відбили, утім через падіння уламків виникли пожежі. І тим часом у Чернігові після вчорашньої атаки кількість загиблих зросла до 18. Ще 77 людей постраждали. Наразі розібрати вдалося 71% зруйнованої частини будівлі і з-під завалів врятували трьох людей. В Україні сьогодні можливі відключення світла у всіх областях. Про це повідомив гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко. Обмеження постачання відбуватимуться із 8 ранку до 22 вечора і в першу чергу стосуватимуться промислових споживачів. Така ситуація спричинена масштабними руйнуваннями в енергосистемі та різким похолоданням, через що, власне, і виник дефіцит потужності в енергосистемі. Досить гучно цієї ночі було і на Росії. У Воронежі спочатку пролунали вибухи, а потім зайнялася пожежа. Губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив, що над містом нібито був збитий неопізнаний безпілотник. Водночас росЗМІ пишуть, що дрон збили і неподалік нафтобази, а падіння уламків спричинило пожежу у промисловій будівлі. Вже традиційно ракетну небезпеку цієї ночі оголошували і у Білгороді. Активно атакувати російські НПЗ Україна почала ще у січні, але дискусії серед наших партнерів з приводу того, бити чи не бити, точаться дотепер. Буквально вчора ввечері у цю саму дискусію включилося і ПАРЄ. Там російські НПЗ назвали легітимною для України ціллю, бо ж доходи від експорту нафти залишаються головним джерелом наповнення бюджету. Однак така реакція швидше виняток, бо західні партнери чомусь значно більше переживають за НПЗ окупантів, ніж, наприклад, за енергетичну інфраструктуру України. Чому так відбувається? Деталі у сюжеті.
Вот еще один прилет. Короче, Ильский НПЗ говорит, это уже седьмой.
Російські нафтопереробні заводи останнім часом палали досить яскраво. Все це відповідь на ракетні атаки по Україні.
Хана в Т6.
Внаслідок таких атак спочатку зупинилося до 14% російських НПЗ, але зараз кількість виробництв, що простоюють, зменшилася орієнтовно до 10%. Росія почала відновлювати пошкоджені нафтопереробні заводи, які є ключовими.
В первую очередь это касается Рязанского НПЗ, который принадлежит Лукойлу, и также Куйбышевского НПЗ. Там, по сообщению, отремонтировано около 4 установок первичной переработки нефти. Скорее всего, это связано с тем, что эти установки не были достаточно сильно повреждены.
При тому, що цей рязанський НПЗ був зруйнований на 70%, росіянам все ж таки вдається відновити, незважаючи на труднощі з отриманням західних технологій. Загалом сукупні потужності з первинної переробки нафти в Росії навіть після виведення з ладу очікуються на рівні 4,4 мільйона тонн у квітні, порівняно з 4 мільйонами тонн у березні. Тобто очікується підвищення, але обурюватися поки що рано.
На самом деле какого-то сильного увеличения переработки в связи с ремонтом мощностей не наблюдается.
Як раніше, за словами експертів, теж не варто очікувати. Загальна потужність первинної переробки нафти в Росії скоротилася до 90 500 тонн на добу з приблизно 123 800 тонн. Такі атаки БПЛА підбили країну бензоколонку, але питання, чи зможуть вони швидко повністю відновити свої потужності.
Если не будут продолжены удары по НПЗ со стороны Украины, то у нас может восстановить где-то 80% поврежденных своих мощностей, ну, в течение года.
Але СБУ цього не гарантує.
Есть? На пятаки?
Росія почала здійснювати ракетні атаки по Україні ще з 22-го року. І удари у відповідь – це те, що продовжуватиметься і далі. Як заявляв голова СБУ Василь Малюк, українські військові продовжуватимуть свою роботу. Такі різкі заяви та атаки з боку України викликали стурбованість у США. Глава Пентагону Ллойд Остін напряму розкритикував удари по російських НПЗ, заявивши, що це негативно вплине на глобальну енергетичну ситуацію.
Звичайно, ці атаки можуть мати негативний вплив на глобальну енергетичну ситуацію. Тому, відверто кажучи, я вважаю, що Україні краще зосередитись на ураженні тактичних та оперативних цілей, які можуть безпосередньо вплинути на хід бойових дій.
Таке прохання не бити по ворогу розлютило не лише українців, а й самого президента. Адже за цим пішли подібні повідомлення і від інших представників, включаючи НАТО. Зеленський заявив, що для того, щоб зрозуміти, як зараз живуть люди у Харкові, як живуть люди без води та електрики, треба туди поїхати і подивитися, а вже потім щось засуджувати. Це створює напруженість у відносинах з США, але, як заявив міністр закордонних справ України, атаки на російські НПЗ не проводяться просто так, це спосіб захисту.
Якщо партнери передають нам 7 батарей «Петріот» і кажуть не робити того і того, то є предмет для розмови. А якщо в тебе немає «Петріот», немає пакета допомоги і при цьому просять ще чогось не робити, тоді предмета для розмови немає.
Чи справді атаки БПЛА впливають так на енергетику у світі, чи це просто страх союзників? Питання залишається відкритим. Але чи ще будуть ударні відповіді з боку України за атаки РФ? Відповідь очевидна. Відновити повністю НПЗ, джерело війни в Україні, росіянам не вдасться.
Спікер Палати представників Джонсон заявив, що законопроєкт про допомогу для України винесуть на голосування уже 20 квітня.
My philosophy is you do the right thing.
Я роблю тут те, що вважаю за правильне. Я думаю, що надання летальної допомоги Україні прямо зараз є критично важливим. Ми не можемо грати з цим у політику. Ми повинні чинити правильно. В опублікованому Палатою представників США законопроєкті про допомогу Україні дійсно є зобов'язання до президента США передати Україні ракети ATACMS, але за умови, що це не зашкодить інтересам США. Окрім того, ним передбачається виділення нашій країні 61 мільярда доларів допомоги. 27 із них підуть на військову допомогу і поповнення запасів. Для посилення розвитку виокремлено майже 8 мільярдів доларів, але половину із цих коштів президент США зможе списати. Фінансову ж допомогу планують надавати на кредитній основі. А для покриття цих витрат передбачається конфіскація активів РФ. Тим часом Джо Байден вже пообіцяв підписати окремі законопроєкти про допомогу Україні та іншим, якщо їх підтримає Конгрес. Палата представників має ухвалити цей пакет цього тижня, а Сенат має швидко за ним послідувати. І я негайно підпишу його як закон, щоб надіслати сигнал світові. Ми стоїмо із нашими друзями і не дозволимо Ірану чи Росії досягти успіху, йдеться у заяві Білого дому. Дійсно, тягнути вже нікуди, і допомога була потрібна ще на вчора, але Сенат до останнього відтягував цей момент. Чому та що підштовхнуло американських політиків активізуватися і відкласти свої внутрішні чвари на другий план? Далі у сюжеті.
Хороші новини із Америки. У Сенаті США заявили про готовність розглянути питання пакету підтримки України.
Помощь Украине и Израилю. В Сенате США заявили о достижении консенсуса.
То, что стороны уже пришли к определенному консенсусу, про что уже объявили, в принципе, и представители и демократов, и республиканцев, это уже можно считать однозначно хорошей новостью для Украины, потому что все остальное — это уже техника, это наполнение пакета.
Це серйозна заява, за якою слідує саме голосування.
На этой неделе мы попробуем еще раз. Спикер Палаты представителей США о помощи Израилю и Украине.
Часу чекати уже давно не лишилося. Українська влада дуже сподівається на оперативне рішення.
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде.
Можна сказати, частково доля України перебуває у руках США.
Именно Соединенные Штаты как были, так и являются нашим наибольшим донором, как военным, так и финансовым.
Запропонований законопроєкт щодо питань України ще не має фінального варіанту, але Америка нібито розглядає варіант ленд-лізу.
Что для нас чрезвычайно важно, что предложено опять проголосовать про реализацию инициативы Ленд-Лиза. То есть это параллельно с той помощью, которая будет идти от Макрофима, от Соединенных Штатов.
Також одне із ключових питань – заморожені російські активи.
Соединенные Штаты готовы, собственно, замороженные активы Российской Федерации направить уже Украине в счет нанесенного ущерба Российской Федерации.
Це рішення може також серйозно зміцнити фінансове становище України.
Это действительно прорывное решение, про которое очень долго говорили и лоббировала не только Украина, но и наши партнеры по всему миру. И это будет очень серьезным политическим сигналом как для партнеров Соединенных Штатов, так и для стран Европейского Союза.
60 мільярдів доларів прямого грошового траншу від США можуть видавати частинами.
Это деньги будут в несколько траншей. Это раз. Они будут в своем большинстве, конечно же, ориентированы на закупку оружия с приоритетом для Украины, с приоритетом на именно производителей оружия Соединенных Штатов.
Це дійсно може бути кредит.
И республиканцы, и спикер Конгресса Джонсон, в принципе, и сам Байден говорят о том, что это будет беспроцентный кредит. Скорее всего, он будет на очень большой период времени.
Але це насправді взагалі не проблема.
Даже если это будет кредит, как сказал наш президент, это не станет проблемой, потому что действительно это очень серьезный макрофин, это рекордный макрофин за всю нашу историю взаимоотношений с Соединенными Штатами.
А можливо, кредит – це навіть краще.
Когда вам дают гранты, это вам дают деньги, чтобы вы отцепились. Когда вам дают кредиты, это означает, что в вас верят, что вы вернете эти кредиты.
Зрушення у вирішенні нарешті винести на голосування питання Україні пов'язані з обстановкою в Ізраїлі. Конгрес США вирішив окремо розглянути надання допомоги Україні та Ізраїлю. І, відповідно, через поділ їх можна буде і швидше проголосувати.
Сейчас уже эти перспективы абсолютно реальны и действительно консенсус в целом уже найден. Я думаю, останутся только незначительные корректировки, которые стороны, опять же, готовы внести, понимая, что эти деньги нужны, эта помощь, это оружие нужно уже сейчас.
Республіканці, однак, можуть знову ставити палки в колеса. Їм особливо не подобається тема конфіскації російських активів, але у будь-якому разі вгадати сценарій голосування буде складно. Залишається чекати офіційної інформації. Львівські нейрохірурги успішно провели складну операцію чотирирічній дівчинці із Північної Ірландії. Рейчел Грібен страждала від сильних епілептичних спазмів, які з кожним місяцем лише посилювалися. Батьки дитини вийшли на американського лікаря, який порадив їм звернутися до Центру нейрохірургії та хірургічного лікування епілепсії у Львові. Родина малечі подолала 3000 кілометрів. Українські ж лікарі успішно видалили дівчинці частину півкулі мозку, що дозволило значно зменшити кількість небезпечних для життя дитини нападів. Нині чотирирічна Рейчел проходить реабілітацію і відновлюється після складної операції. Пишіть свої думки у коментарях, не забувайте поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Я ж повернуся до вас уже о 12-й із новою порцією актуального та цікавого.